Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, гарний, смачнесенький салат ЕКСПРЕС називається салат цей. Часто ми його готуємо, бо він швиденько готується, майже з усіх готових продуктів, там відварити курку. І то, то, і, і швиденько буде. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно чотириста грам відвареної курячої грудки. Будемо різати її на такі кубики. Кур, курку відварювали ми у підсоленій воді, додавали лавровий листок, перець і це все скидаємо у салатничку. Сіль, перець, лавровий листок так відварили. Все, все поріжемо. Так само ми наріжемо на кубики яйці. Ми все будемо з'єднувати такі на невеликі кубики і будемо з'єднувати всю у салатничку. Ми все це понарізаємо. І та, ще грибочки я покажу. Грибочків тут є чотириста п'ятдесят, п'ятнадцять грам маринованих таких грибочків. О, можна отак на чотири. Як маленький, на такі во, е, наріжемо то-то. Ось, ось такі во. Це, і, і ще раз кажу, це все ми з'єднаємо, все ми понарізаємо. Зараз. Так, тепер ми все понарізали. І тепер ми будемо зараз е, то-то, все, все змішувати. Змішуємо тут куряче філе ми нарізали. чотириста грам, я вже казала. Я вам все напишу під відео. Так, шість яєць. Шестеро яєць ми нарізали, так само даємо сюди яйці. Добавляємо сюди печериці. Так само. Добавляємо сюди корейську моркву. Добавляємо сюди кукурудзу, банку кукурудзи. Тут треба видав більшу. Ось ми там може влізь. Банку кукурудзи даємо.
Добавляємо сюди діджонської гірчиці, так трошки, та ложку гірчиці діджонської. І будемо е, сіль, перець за смаком буде, бо там у корейській моркві є ще перець, що ми не будемо так, то, так само, так ми ще й посолимо трохи. Е, і це все там солене. І тепер додамо майонезу і все перемішаємо. Все змішаємо ми зараз гарно. Ось такий виходить наш салат, дуже смачнесенький, гарний і е, швиденько готується. Майже всього то, то тепер. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий, ось такий цікавий, ситний, е, смачнесенький салат експрес. От тут є все корисне і швиденько. Гриби можете дати і навіть свої лісові, які є, будь, будь-які підійдуть. Е, Так що готуйте.